Громадські спостерігачі говорять якраз про ще одну проблему – легітимність Центральної виборчої комісії. У більшості складу Центральної виборчої комісії термін повноважень спливає 1 червня. І, відповідно, зараз Верховна Рада має прийняти відповідні зміни для того, щоб у нас була станом на наприклад, на другий тур виборчої кампанії, у нас була легітимна Центральна виборча комісія, тому що міняти склад виборчої комісії під час виборчої кампанії, воно виглядає трошки, трошки нелогічно. Верховна Рада до цього, в принципі, готується. Ми будемо мати дуже, дуже серйозну проблему. І якраз минулого тижня відбувся захід щодо обговорення даного питання, ініційований громадськістю, це голосування на окупованих територіях. Громадські активісти запросили представників із країн, які мають відповідний досвід. Це мається на увазі Молдова із Придністров'ям, і Грузія з Абхазією, і які запропонували їхній, скажімо так, їхній досвід у вирішенні даного питання. Тому що, ми розуміємо, що організувати вибори на території Криму наразі, я вже не говорю про безпечне перевезення виборчої документації, забезпечення безпеки виборців на дільниці і членів комісії і так далі, ми просто наразі не можемо. Тому якраз механізм, як будуть голосувати, а це скоріше за все будуть дільниці у Херсонській області, куди протягом не одного дня, а довшого терміну виборці з Крима зможуть приїхати і віддати свій голос. Насправді таке буде. Усунута колізія із парламентських виборів, коли рішення дільничної виборчої комісії могло прийматися меншістю. Тобто, формально комісія могла розділитися на дві частини, і кожна з цих частин могли приймати своє рішення.